Отже, і тепер у нас важлива подія. Будемо говорити про пам'ятники і про пластунів.
Але це не до комуністичного, не до пам'ятників комуністичним ідолам.
Ні, навпаки, таки наш невеличкий антикомуністичний 5 копійок в нашій програмі, оскільки за спрямуванням ми все-таки антисовєтчики, ярі, такі яскраві. Ну, чи...
Отож, цього року найбільша в Україні скаутська організація «Пласт» святкує 100-річчя, і з цієї нагоди вирішили поставити пам'ятник пластуну. Чому ми зацікавились, організували збір, всенародний такий збір грошей на пам'ятник, оскільки грошей пластуни не мають. Вирішили збирати з усієї України і встановити до свята пам'ятника. У нас в гостях ініціатор встановлення, власне, пам'ятника Тарас Зень, пластун. Доброго ранку, Тарас.
Привіт.
В мене перше питання. Вам немає куди діти гроші? Тут Андрій перед програмою сказав, ви б собі годинник краще якийсь купили <laughs> нормальний, як це у нас модно.
Ну, гроші, по-перше, грошей нема, щоб їх десь діти. Ми якраз їх і збираємо для цього, щоб їх діти, а діти хочемо, власне, на виготовлення і встановлення такого от пам'ятника. А я думаю, що раз в 100 років можна таку суму зібрати і пожертвувати саме на пам'ятник.
Власне, сторіччя буде українського пласту, першої української скаутської організації. Зараз пласт залишається першим серед скаутів, скаутського руху.
Так, серед українських скаутів, само собою, Пласт є найбільш чисельною організацією, і навіть якщо взяти всі молодіжні організації в Україні, Пласт займає перше місце по чисельності, по активності серед всіх дитячих і молодіжних організацій.
Скільки зараз у лавах пласту є?
Близько 10 тисяч, але є дуже багато, це в Україні, але ще дуже багато вихованців Пласту, які колись були пластунами і вважають себе пластунами, але зараз не є активними.
По всьому світу.
Я думаю, що нас назбирається, ну, тисяч 30 таких, які за 90-ті роки, за 2000-ні.
Це тільки в Україні, бо ще ж є...
Так, є ще Пласт діє ж не тільки в Україні, він діє в сімох країнах, де активно існує українська громада. От, і він так само там розвивається. Правда, само собою природне, що ті пластуни, які після війни виїжджали в ті там Канаду, Америку, Австралію, інші країни, це вже чи третє, чи четверте покоління належить до пласту їхніх дітей, внуків, правнуків, і само собою воно вже трошки так спливає, але натомість активно розвиває, Пласт активно розвивається і в Україні.
Хочу показати, от у нас є зображення, як буде виглядати цей пам'ятник. Він, до речі, буде в Івано-Франківську стояти, так?
Так, ми плануємо його відкрити 12 квітня, це якраз буде чистий четвер, і це якраз дата, коли склали першу пластову присягу 100 років назад.
Тарас, яка тут символіка, про що можна прокоментувати, так?
Це ми бачимо чорновий такий макетик, не остаточний ще. Він якраз був у процесі, коли був знімок зроблений.
Це пластун, юнак. Якщо взяти його, якщо на нього подивитися зблизька, він приблизно юнацького зросту, десь 14-літнього хлопця, десь 1,45 м, десь приблизно так. От, зараз те, що ми бачимо, він в глині, тобто він ще не з бронзи, це такий макет, з якого потім будуть виливати з бронзи саму скульптуру.
Ага. Він тримає це сокіл, чи що це орла?
Та, він тримає орла, орел скоп, символ пласту.
Ага, ага. Ага.
І якраз він буде йти через колоду, тобто долати перешкоди, що зазвичай пластуни роблять, і відпускати орла на волю.
Це однострій, це якийсь традиційний, чи це ще там столітньої якоїсь такої давно?
Однострій, до речі, ти цікаво підмітив, ми брали за зразок однострій пластунів 20-х-30-х років, міжвоєнних, і взагалі сам пам'ятник буде мати назву «Пластунам, що не зламали своїх присяг».
Угу.
Якраз покоління 20-х-30-х найбільше гинуло за українську державність. І в першу чергу ми хотіли би таким пам'ятником згадати їх, тих, хто найбільше поліг там під час війни чи під час якихось репресій, був виселений і так далі.
Не зламали присяги пластуна, про що саме йдеться?
А в пластуни, як і всі скаути, складають присягу. Вона звучить так: бути вірним Богові та Україні, допомагати іншим, жити за пластовим законом та слухатись пластового проводу. От, і якраз ми вважаємо, що ті люди були найбільше вірні Богові і Україні, які полягли. Це якраз те покоління, яке більшість потім належало після юнацьких років до УВО, до ОУН, Української повстанської армії і решта.
Тобто, фактично для них дотримуватися присяги означало, ну, пожертвувати життям.
Так.
Скільки треба грошей на пам'ятник?
Пам'ятник коштує 117 тисяч гривень. Сума насправді не досить велика. Але, в принципі, якщо цю суму можна було знайти там в міській владі, її можна подужати легкішим способом. Але ми спеціально хочемо зробити так, щоб кожен пластун по можливості долучився до цієї справи, і тоді пам'ятник стане народним. Тут якраз важливий такий виховний момент, щоб кожна дитина якось до цього доклалась з всіх куточків України. І дуже це приємно мені стало, я десь 3 дня назад побачив, що навіть нікопольські пластуни на Дніпропетровщині збирають кошти на цей пам'ятник. Тобто оцей виховний момент найважливіший для нас. Сума така, що можна було подужати легшим способом. А так само ми пропонуємо дітям франківського пласту розповсюджувати на 100-метрівці у нас на центральній вулиці листівки за будь-яку суму серед перехожих. Тобто, якщо перехожі готові дати за цю листівку 2 гривні, 10 гривень, 100 гривень, вони можуть її купити за будь-яку суму, яку готові дати. І це так само позитивний момент. Діти відчувають свою відповідальність, і діти вчаться говорити з різними перехожими людьми, які часто можуть бути там неадекватними, там, чи навпаки досить приємними. І це і вишкіл для дітей такий своєрідний, і добра справа.
Тараса, ну, за радянських часів фактично всі абсолютно діти, там, коли досягали якого там віку, 10 чи 12 років, я вже не пам'ятаю, всі автоматично ставали піонерами. Так? Це фактично кількість піонерів дорівнювала кількості просто дітей певного віку, правильно? І як багато було скаутів, наприклад, 20-30 роки, чи це десь були порівняні кількості? Тому що зараз 10 тисяч на цілу Україну, чи це є велика взагалі цифра?
Це мало. Погоджуюсь, що це мало. В 20-30-х роках були десятки тисяч пластунів. Скаутський рух досить швидко поширювався. І цікаво, от скаутинг зародився в Англії в 1908 році, а вже в 1911-му без інтернету, без нічого, він вже був в Україні. Тобто за 3 роки він дійшов з Англії до нас, без таких комунікацій, які є зараз. Він активно розвивався, він найбільше розвивався по осередках, де діяла молодь, гімназії. І там заохочували до пласту вступати таких дітей, які добре вчилися. Тобто це була така елітарна організація, в яку не всі могли вступити. І, наприклад, якщо згадати такий вже бренд Степан Бандера, він всього-навсього з третього разу вступив до пласту. Він перший і другий раз не зміг здати спортивні нормативи якісь там. У нього були проблеми з коліном, і його от з третього разу взяли до пласту. Тобто це була та організація, до якої тягнулись діти, в якій було перебувати, в якій було за гордість.
Тоді не було інтернету, не було там телевізорів і все таке інше. Зараз дітям є чим зайнятися. Хто зараз іде в пласт і чи йдуть так активно, як йшли тоді?
Пласт ідуть. Часто це свідоме бажання підлітків. Якщо це діти молодшого віку, там до 12 років, це бажання батьків в основному. Але загалом діти так само не проти. І, як правило, тим, кому це не подобається, якщо вони там приходять, відвідують кілька сходин, кілька якихось акцій, вони можуть просто спокійно відійти від організації. Лишаються ті, кому цікаво, і таких щоразу більше є.
Пам'ятник поставити можна було, якісь, можливо, інші яскраві акції можна було б провести все ж таки до сторіччя. Чи пам'ятник – це от тільки одна з?
Це одна з, і вона буде так само яскрава, оскільки, окрім самого встановлення, ми плануємо так урочисто це досить подати. Ми будемо дітей вчити грати на трембітах, гуцульських рогах завдяки Нам в цьому будуть допомагати музиканти, які зголосились, до речі, почувши про підготовку до встановлення пам'ятника. Тобто ми ще постараємося яскраво подати, окрім самої скульптури, візуально в день відкриття зробити з цього таке маленьке шоу.
А де є ще пам'ятники в світі? Чи Україна тут буде першим скаутом?
А якраз це, напевно, одна з таких цікавих інформаційних подій буде для ЗМІ, бо це перший пам'ятник пластунам не тільки в Україні, а й в світі. Бо пластунам пам'ятника немає ніде, є скаутам. Тобто найбільше, я от переглядав в інтернеті, найбільше є пам'ятників американським скаутам, потім, як не диво, полякам. А в українських пластунам немає ще пам'ятника. Є у Львові на Личаківському кладовищі просто хрест пам'ятний такий, там, ну, не могила, просто він символічний хрест пластунам, а от такий з людською фігурою, це буде перший.
Ага. А польські, до речі, скаути, вони так само от тоді становили якесь ядро такого національно-визвольного руху в 30-х.
Харцери, це так називаються польські скаути, вони активно брали участь у різних війнах на стороні Польщі. Навіть якщо взяти оцей останній фільм Єжи Гофмана, то там його переглянути, я не пам'ятаю назву, але там є навіть такі цілі епізоди, де задіяні скаути і показують, як вони діяли під час Першої світової війни.
Ага. Як зараз стосунки з польськими скаутами і українського пласту?
Досить добре, ми їздимо до них на табори, вони приїжджають до нас на табори, вони нам передають Вифлеємський вогонь миру, тобто ми активно працюємо. Це, напевно, найбільша така скаутська організація з іншої країни, з якою ми найбільше співпрацюємо.
Попри те, що, власне, вихованці цих двох організацій під час там листопадового, наприклад, чину, вони фактично опинилися по різні боки барикад і мусили стріляти одне в одного. Так.
Угу.
Ну, було таке, але...
Я от, поки ви тут розмовляли, знайшла пам'ятник на Цейлоні. Це пам'ятник, це пластун? Це просто скаут.
Ні, це скаут. Я його цей пам'ятник бачив, але я не пам'ятаю, в якій це країні.
Цейлон, та, я щось тут не можу.
Чим зараз займаються пластуни? От що є якоюсь сферою їх діяльності?
Зараз ми активно готуємось до століття, кожен осередок придумує акції, готується до цього. Ну, наприклад, я з Франківська, ми там, у нас активно, от, окрім пам'ятника, є цілий ряд заходів, які ми плануємо провести. Хочемо в центрі Івано-Франківська на цілий день провести таку акцію «Стань на один день пластуном» для перехожих. Будемо перехожим пропонувати стати на один день скаутом. Ми розіб'ємо велике наметове містечко на цілу площу. Це наметове містечко не нагадуватиме політичні такі наметові містечки.
Ну, хтось може долучитися, ви дивіться, там вибори недалеко.
Та, ну ми проконтролюємо. І На цьому наметовому містечку буде ввечері концерт вуличний такий. Буде майстер-класи для перехожих, ігри для дітей. Наступного дня після цього, це буде 21 квітня, 22 квітня ми плануємо зробити великий концерт в драмтеатрі. Якраз ведемо перемовини з Тарасем Чубаєм. Він вже фактично дав своє добро на участь в цьому концерті, буде співати нам пластових пісень. Але перед таким грандом українського року ще будуть виступати наші діти, які покажуть те, що вони вміють.
В процесі підготовки до свята, до старіччя, процес виховання дітей, що є головною метою скаутингу, не переривається?
Не переривається, не занепадає, навпаки розвивається. І ми дітей активно напружуємо зараз, в позитивному слові напружуємо різними обов'язками. Вони зараз вчаться проводити там акції, оскільки і на їхніх плечах, крім старших, на їхніх плечах так само багато що залежить для святкування століття.
З'їдуться в Україну на цей час з-за кордону пластуни?
Та, в серпні планується великий такий у Львові з'їзд. У нас це називається ювілейна міжнародна пластова зустріч. Такі зустрічі відбуваються раз у 5 років. Це буде зустріч, присвячена сторіччю. Очікується, що з'їдуться з всього України та з всього світу близько 2500 пластунів. І буде такий великий такий табір у Львові. Що цікаво, не десь на природі, а у Львові в парку Українського католицького університету. Раніше такі зустрічі практикувалися десь на природі, на галявинах, а цього разу буде в парку. Це, до речі, ми запозичили в польських харцерів. Як показала практика, це досить зручно. Тоді діти і взагалі діаспора має можливість відвідати Львів, де зародився пласт, побувати на різних екскурсіях. Тобто це досить зручно і
В парку місця вистачить?
спеціально для цього там створювалися комісії, які досліджували, і це якраз достатньо. І, власне, Гудзяк, ректор університету католицького, він сам є пластуном, і він залюбки погодився нам допомогти.
Добре, от вже навесні і влітку чекайте найбільшу кількість пластунів з усього світу в Україні. І якщо ви хочете долучитися до встановлення пам'ятника, заходьте на plast.org.ua, це пластовий портал, де ви знайдете всю інформацію.
Правильно.
Тарас Зень був пластун, був у нас в гостях. Реклама.